Значні кількості мікроорганізмів виявлені на різних ділянках шкіри, особливо вкритих волоссям. Розвиток мікроорганізмів відбувається там за рахунок відмерлих клітин епідермісу, виділень сальних і потових залоз. Переважають там грамопозитивні бактерії родів Streptococcus, Micrococcus, Propionibacterium, Corynebacterium, Brevibacterium та Actinobacterium. На слизовій ротової порожнини, в якій є ферменти, амінокислоти, білки, вуглеводи, неорганічні речовини, також виникають сприятливі умови для росту мікроорганізмів. Це забезпечує розвиток близько 160 видів різних мікроорганізмів. Постійними мешканцями ротової порожнини є стрептококи, Streptococcus salivarius, поверхня щік язика, та Streptococcus mutans, який спричиняє карієс зубів. Трепонема мікродентіум, слина, зубний наліт, ацидофільна паличка, диплококи, мікрококи. Крім того, в ротовій порожнині часто виявляють тимчасові мікроорганізми, які потрапляють разом з їжею, водою та повітрям. У верхніх дихальних шляхах знаходяться зазвичай білі стафілококи, стрептококи, пневмококи, дифтероїди тощо. При послабленні захисних сил організму внаслідок переохолодження, недостатності вітамінів, травм, постійні мешканці дихальних шляхів можуть стати причиною різних захворювань. Різноманітною є мікрофлора кишково-шлункового тракту людини, більше 260 видів мікроорганізмів, серед яких переважають анаеробні форми – це бактерії родів Біфідобактеріум, Бактеріоїдіс, Клостридіум. Значно менше факультативно анаеробних бактерій – лактобацили, ентерококи, бактерії групи кишкових паличок. У різних частинах кишково-шлункового тракту здорової людини виявляється різна кількість мікроорганізмів. Найменша у шлунку, більша у дванадцятипалій і тонкій кишках, найбільша у товстому кишківнику. Мікрофлора кишківника має антагоністичні властивості у відношенні до багатьох, в тому числі і патогенних мікроорганізмів, продукує вітаміни, необхідні організму людини, виробляють травні ферменти тощо.
Чашки Петрі з застиглим живильним середовищем розділити олівцем на 4 сектори. На перший сектор покласти декілька волосинок, на другий штрихом висіяти наліт з кутніх зубів, взятий прожареною і охолодженою бактеріальною петлею. На третьому секторі зробити відбиток будь-якого пальця немитої руки. Потім добре помити руки милом, витерти чистим рушником і цим же пальцем зробити відбиток у четвертому секторі. Чашки Петрі підписати і поставити в термостат з температурою 37 градусів на 2 доби. Візуально оцінити розвиток мікроорганізмів у різних секторах чашки, порівняти кількість колоній, що виросли у 3-4 секторах, відбитки пальців митої і немитої руки. За допомогою Google Lens ідентифікувати колонії, які виросли з посівів, отриманих на різних частинах тіла. З колоній, які переважають в тому чи іншому секторі чашки, виготовити забарвлені фуксином фіксовані препарати і розглянути їх в імерсійній системі мікроскопа.